Там кнопка есть на микрофоне? Не, а кнопка? Уже слышно? Шановні любителі футзалу, сьогодні ми з білими полосами перший опасний момент і першої минути зустрічі. Сейчас. 1-0 повела команда Глобус Агро. Ткаченко. Рука, що фіксують судді, Остапенко зіграв рукою. Неточна передача. Лукашенко здорово зіграв. Удар по воротам. Вона розіграється кутовий. Удар сходу. І м'яч забиває команда. Кутовий розігран блискуче. По-моєму, Максим Токаров відзначився. 2-0. Удар задавав Стрільников Жданком на вісті. Коробочка. Простріл. Да. Пенальті судді показують. Дмитрія Долгова 2-1. Боротьба загострюється. З центру поля Глобус Агро розпочинає гру в атаці. Збіднює команди Глобус Агро. Лукашенко на позиції столба. Удар. Штанга. На добиванні був перший. 2-2. Валерій Замятін на досвіді зараз зіграв. Пішов на добивання, як і повинен майстер в цьому випадку діяти. І що зрівняно. Атака Глобуса. Вихід 3-2. Мамков зіграв на рівні. Замятін. На Ткаченка. Класична комбінація на стовба не проходить. Удар Ткаченка з 3-2.
Досвід все-таки дає свої плоди. Олексіївка виходить вперед, три м'яча забиває при програші 2-0. Олексіївка. Ткаченка. Тец на випередження. Лукашенка. Лукашенка продемонстрував індивідуальну майстерність. Удар з лівої ноги в нижній кут воріт. І рахунок за минуту 20 4-2. Становиться 5-2. Замятін використав цей стандарт. І тренер, і гравці зараз показали високий уровень взаємодії. 0. Вложений фол. Ну, це така методична ошибка. Лабунов переводить мяч. Стрельников на третьего. Подзолков. Стрельников. Ну, красива комбінація. Поки точно. Замятін здорово розіграв в нападі. Мороз. Розіграна комбінація. Шипілов. Красиво сыграна. Globus Agro Денис Оленін. Яке рішення приймають судді? Виносить рішення судді. Красну, червону карточку отримує Жданков. І команда Олексіївка в меншості. Подзолков. Кутовий. Ну. Удар на місці. Мороз захищає ворот. Четвірка Стрельников на майданчику. Мороз у воротах не допустив помилки. Контратака Олексіївки. Тих ударів. Шипілов. Удар.
Шипілов. Стрельников розігрує комбінацію. Передача. По-моєму, Шипілов завершив цю комбінацію. Рахунок станов 5-3. 30 секунд. Знадобилось гравцям команди Globus Agro, щоб відіграти один м'яч. Ну, зараз Олексіївці треба збити темп і взяти контроль м'яча. 5 фолів у команди Олексіївка опасно. Максим Топоров. Зараз побачимо. Хвилину перерву бере команда Олексіївка. Вірне рішення. Загострилась боротьба за 3 хвилини 46 секунд. 2 секунди. Удар по воротам. Мороз звучить сирена, 5-4, перемога Олексіївки. Завершимо свій репортаж. Дякую за увагу.